Ви говорите, що змінюються пріоритети з дві тисячі першого року, та?
So you say the, that the priorities are changed.
А, але програмою передбачено певне фінансування. Куди воно зараз іде? Згідно нових пріоритетів чи згідно закладених в програмі старих?
The, the program has planned uh, some fi- financing where it is going.
Е, Ні, воно в рамках цієї програми рухається.
В рамках цієї, тобто старих пріоритетів, як ви висловилися.
В рамках. Так.
So it is
Тобто
Ну, є, є нові, є нові, наприклад, е, нові напрямки, нові теми, ми під них шукаємо інше фінансування.
uh, in within uh, the old priorities. There are some new directions, new topics, uh,
Тобто використовуємо бюджет, ну, це вже інша окрема тема.
а про-, проект програми дві тисячі десятого року вже є?
and the project for the two thousand ten, uh, is it ready already?
Ні. Оця, е, вона дійсна до дві тисячі десятого року, і тому ми хочемо, так.
No. That program was made uh, including uh, two thousand.
І тому ми хочемо розпочинати роботу над створенням нової екологічної програми.
That is why we want to start the uh, work on, on creation of new program.
І на мою думку, я думаю, присутні зі мною погодяться, що вона не повинна бути на десять років. Я думаю, що це максимум п'ять.
And uh, I think uh, the, the program uh, shouldn't be for ten years, maximum is five years.
Дякую. Я Роману Кузичу дав плану трошки відпочити, в мене питаннячко було. <laughs> Ви, ви дуже багато казали, що, що
Дякую за увагу.
Thank you.
треба зробити. У мене є питання, обласний бюджет фінансує енергоефективність за залишковим принципом, чи
Yeah. What do we need to
Ні, це
можливо,
How is it financed?
програмний, тобто ми відшкодовуємо реально, там є по програмі шостого-восьмого року було дві складових, тобто населення і бюджетна сфера.
So we had two parts in the programs, the population and the budget.
Населення відпрацьовано, завтра сесія голосує і відновлюємо кредитування, нове кредитування, так?
A new crediting uh, will be uh, renewed.
Тим не менше, скажімо, хоча програма в цьому році не діяла, ми всі наші фінансові зобов'язання, які мали перед позичальниками, ми виконуємо
The program in this year wasn't done. Our financial uh, liabilities we,
протягом тижня. Тобто фактично нам банк віддає документи, протягом тижня ми проплачуємо.
we implement within one, one week, uh, as soon as we receive the documents from the bank.
Затримок ніяких не існує. Тобто вона виконується. Станом на сьогодні ми віддали вже два і п'ять мільйона, це відсотки.
We have given uh, two and five million, millions of uh, interest
Я думаю, що до кінця року буде два і два ми віддали, два і п'ять буде.
але є, але є необхідність, ви згадували написання програми енергозбереження?
rates already.
Ну, ми написали для населення, зараз ми просто розбили цю програму.
There is a program for the population of energy saving.
Для населення завтра голосується.
Завтра голосуємо.
Завтра голосується, да.
Tomorrow will be voted,
А бюджетна сфера – це окрема пісня.
and the budget sphere is a, a separate topic.
Але блок, скажімо, для населення ми розробили, тобто з нашими науковцями спільно розробили.
But the block, block for the population was worked out, what should be done, how, and where the uh, money can be get.
Тобто ми сказали так, що робити, як робити, з чого робити, де взяти гроші. Практично, коли я говорив про там, реконструкцію хрущовки, це означає, що людина, не приходячи до влади, не бачачи владу взагалі,
Rec- uh, for the reconstruction, uh,
Сама.
робить сама собі, що хоче, і за три роки ці гроші їй повертаються при сьогоднішніх цінах на енергоносії.
which the, that means that the person can make everything uh, himself and uh, had the money back, uh, taking into consideration the today's prices for the energy sources.
Тобто порозуміння з обласним бюджетом у нас повністю.
So uh, that means that you have the total understanding with the uh, administration.
Да, якщо би, скажімо, я сказав, що половина позичальників це з міста, якщо б це місто ще фінансово докладалося хоча б до своїх позичальників.
Місто у нас так само є присутнє.
Да.
With the city is also.
Виборна кампанія, думаю, що докладуться.
Election campaign will, will